В зоні АТО чимало загинуло українських військових, ще більше отримало поранення. Які є компенсації для одних і для інших сімей? Мається на увазі.
Це повністю все.
Значить, згідно постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять від тринадцятого року визначено порядок та виплати одноразової грошової допомоги в разі загибелі, поранення військовослужбовця. На сьогоднішній день діють такі виплати. В разі загибелі військовослужбовця під час виконання військової служби п'ятсоткратний прожитковий мінімум, а це шістсот дев'ять тисяч гривень. В разі поранення військовослужбовця під час виконання обов'язків військової служби, внаслідок якого наступила інвалідність, в залежності від групи, від ста вісімдесяти двох тисяч до трьохсот чотирьох тисяч гривень. В разі поранення військовослужбовця під час виконання обов'язків військової служби без встановлення інвалідності, це від шістдесяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Отакі е, існують.
Е, Це стосується військових частин Збройних сил України чи добровольчих е, корпусів також?
Ну, це стосується Збройних сил України.
А як бути справа з добровольцями?
Значить, що стосується добровольчих, ви маєте на увазі батальйонів.
Да, да, да.
Ну, є вже такі добровольчі батальйони, які вже віднесені до складу, входять у склад Збройних сил України. Я думаю, що в подальшому всі ці батальйони будуть входити у склад Збройних сил України. І такі ж будуть користуватися такими ж самими пільгами, які в Збройних силах України.
Тобто для тих е, добровольців, які ще не віднесені до Збройних сил України, для них такі пільги поки не існують.
Ну, це питання вирішується.
Це вирішується питання.
Да, це не на, на рівні Кабінету міністрів, це питання вирішується.
Це
Це питання вже піднято, і це питання буде вирішено однозначно. Не може так бути, що одна людина захищала і Україну і отримала пільги, а друга людина захищала Україну і пільг не, не отримала.
Україна
Це питання буде однозначно в, в, вирішено. Це принципіальне питання, і думаю, що керівництво держави це питання вирішить. Я ще хочу це сказати, там і, ну, де в засобах масової інформації проскакують моменти, що затримують виплати людям, яких загинули. Це нереально, і ми ці виплати затримати не, не, не можемо. шістсот дев'ять тисяч нам виділяє Київ. Значить, військкомат це є передаточне звіно. Ми, якщо б навіть хотіли що то зробити з цими грошима, ми їх не, не, не можемо зробити. Вони зразу йдуть на определену фамілію. Я вам офіційно відповідаю, що ми це робимо в течение одного дня. Якщо ці гроші прийшли, вони негайно будуть перечислені в цей, в цей же день на, на, на рахунок цим людям.
на рахунок.
Також от документи на от, от отримання цих грошей е, оформляються в військовій частині. Але документи передаються нам, і ми також е, На протязі одного дня, навіть якщо в нас немає коштів, за свій кошт з кармана особисто відправляємо ці до- до- документи в Київ. Тому що ми, тому що ми розуміємо, що ця людина віддала життя за нашу де- де- державу, і по-другому ми, ми поступити не, не можемо і не маємо морального права. Тому ну, не може бути тут затримки.
Мгм. А чи існує в